Доброго ранку, дітки! Я рада вас всіх вітати! У нас з вами сьогодні дуже цікаве заняття, на якому ми дізнаємось, як можна порівнювати предмети за довжиною і повторимо поняття один та багато.
До нас на заняття завітала лялька Оксаночка та їжачок. Вони вирішили пошити собі шарфики. Купили тканину, Оксанка зеленого кольору, а їжачок червоного. І друзі просять нас допомогти порівняти, в кого смужка довша, а в кого коротша. Тож ми зараз з вами розмотаємо тканину і з'ясуємо, чия ж довша. Ось подивіться, дітки, чия ж смужка довша. Так, Оксанкина тканина довша, ніж у їжачка. Правильно, молодці, дітки. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Різнокольорові смужки». Подивіться уважно. Перед вами дві смужки. Скажіть, якого вони кольору? Правильно, червоного і зеленого. Давайте з вами перевіримо, яка ж смужка довша, а яка коротша. Будьте уважні. Для цього нам необхідно взяти зелену смужку та накласти на неї червону. Погляньте уважно, червона смужка накладається на зелену. А тепер подивіться і скажіть, яка ж смужка довша? Правильно, зелена. А яка смужка коротша? Так, червона. А тепер ми з вами пограємо в гру, яка називається «Розклади овочі». Перед вами дві смужки – довга та коротка. Також є набір овочів. Скажіть, а скільки у нас огірків? Правильно, один. А помідорчиків скільки? Багато. Наші смужки будуть так звані грядки. Грядки якого кольору? Так, червоного та зеленого. Вам необхідно буде розкласти овочі на грядках. Огірок на короткій смужці, а помідори на довгій. Будьте уважні, огірочок ми викладаємо на коротку смужку, червоного кольору вона, а всі помідорчики викладаємо на довгу смужку. Так, молодці, дітки. А тепер перевіряємо, у вас так? Молодці. Скажіть, будь ласка, скільки огірків помістилось на грядці? Один. А скільки помідорчиків? Багато. Молодці, дітки. Правильно виконали ми з вами завдання.
А наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, будь ласка, у кого була довга смужка? Правильно, у Оксаночки. А у кого коротка? Так, у їжачка. А як же ж довідатись, яка смужка довга, а яка коротка? Так, треба накласти одну смужку на іншу. Сподіваюсь, вам було цікаво, а я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!